Вітаємо, друзі, на першому місцевому в ефірі телепроект «Інша перспектива». Говоримо правду, шукаємо істину, показуємо те, чого не бачать інші. З вами ведучі Олександр Третяк та Єлизавета Корнійчук.
Нещодавно бурхливого обговорення в соцмережах серед рівнян набрала подія, що мала місце на залізничному вокзалі Рівного. Шестирічний хлопчик намагався підняти свою маму, яка перебувала в стані глибокого алкогольного сп'яніння. Небайдужі рівняни викликали поліцейських, які доправили дитину до місця проживання батька, а горе-матір доправили до медичного закладу для освідування. Чому трапляються такі речі? Чому сьогодні криза сім'ї в суспільстві назріває? Про це ми будемо говорити із депутатом Рівненської районної ради і батьком дев'яти дітей Антон Кузьмич. Вітаємо вас, пане Антоне, в нашій студії.
Вітаємо. Взаємно.
Насамперед, пане Антоне, скажіть, на даний момент, що ви вважаєте головним досягненням свого життя?
Ну, я б не сказав, що в мене якісь такі великі досягнення. Я звичайна людина, як і всі, мабуть, навколишні. Ну, але дякувати Богові за те, що мої батьки, вони наставляли мене в істині Божого Слова, виховали християнином. Я маю гарну сім'ю, маю досить гарну дружину, також маю дев'ятеро діток, за що слава Богові. Оце, я думаю, такі основні досягнення мої, а решта ж воно сьогодні набувається, завтра втрачається, це не, не таке вже важливе в нашому житті.
Ви батько дев'яти дітей. Як вдалося виховати, виростити? Чи ще ви в процесі такого важливого, важливої справи, як виховання дітей? Як вдалося?
Ми в безперервному процесі, це не, не одного дня, і ми, в нас є діти й старші, а є й менші, яких, які тільки починають ще ходити до школи, хтось вже ходить до школи, хтось ще буде ходити, хтось закінчив. Маємо вже онука, не тільки, не тільки дітей, тобто є зять і онук. Ну, як вдалося? Особливих якихось методів чи якихось таких програм ми не застосовували в вихованні дітей чи, чи в чомусь. Як зазвичай, на, на підставі Божого Слова, на, ґрунтуючись, стараємося виховувати їх в дусі правди, з остереженням. Ну і буває по-різному. Сьогодні світ багато каже, що, можливо, не треба застосувати якісь заходи, такі, які Біблія пропонує нам, і каже навіть, що той батько не любить свою дитину, якщо не застосовує різочку. Але ж це сьогодні дискути-, дискусійне питання. Я хоч не хотів би, щоб вони піддавалися дискусії такі питання, тому що Біблія – це є беззаперечний авторитет. І якщо ми будемо виховувати своїх дітей, так як і ми виховані на підставі Слова Божого, то я думаю, що вони будуть мати гарне майбутнє.
Ви є активний громадський діяч і депутат. І як вам вдається поєднувати таку активну діяльність із вихованням діток?
Я не знаю, такого чогось особливого не, не відчувається. Ну так, навантаження є, якісь громадське навантаження, як, як депутатство, хоча депутат сьогодні це таке, в народі воно не зовсім таке, не надто популярна річ, але ж комусь треба і там бути, і, і представляти інтереси.
Не надто популярна річ.
Я був свого часу в сільській раді депутатом, вже друге скликання в районній раді. Стараюся робити по можливості щось для громади, покращувати якось становище наш, наших сіл і нашого району. Ну, і дякувати Богу, щось вдається. В Корнині в нас школа, яка в три, в дві з половиною зміни діти навчалися, тому що багато дітей, школа старенька, сьогодні будується гарна нова школа. Ну, щось стараємося. Це не моїми зусиллями, це, це і державний бюджет задіяний, те, але й в тому якусь я посильну участь приймаю також. Ну, дякувати Богу, я не маю якихось таких, не знаю, не відчуваю, що то мене багато забирає те чи інше часу. Дякувати Богу, і дружина, діти одне одного вони підтримують. Тобто спільно. Добре й батька можна набити, кажуть, разом.
А на ваш погляд, які загрози сьогодні стоять перед батьками?
Ну, перед батьками, взагалі, перед суспільством, перед суспільством сьогодні загрози виникають багато. На Сході в нас одна загроза, яка йде зі Сходу, а з Заходу багато чогось приходить доброго, але щось, щось старається про, проштовхнути чи старається прорватися до нас і негативного, як ми бачимо багато речей, хоча навіть в неділю ми будемо святкувати е, свято батька, а в нас в Києві будуть, будуть якісь там люди з збоченими своїми поглядами святкувати якісь свої свята, і влада чомусь дивиться на це так, що дозволяє ці речі. Я не, не знаю, ми християни і вважаємо християнською країною, і мені здається, що в нас має бути Конституція всіх християн – це є Біблія. І якщо наші всі закони, наші, наші погляди будуть обосновані на, на цій книзі книг, то в нас буде все гаразд. А коли будуть різні збочення такі, то ми нічого доброго не досягнемо. Ми знаємо, до чого дійшли е, міста Содом і решта, як, в яких були ці гріхи. Вони вже є давні, але, але це не значить, що ми повинні погоджуватися з тим. Ми повинні відстоювати правильні християнські погляди на життя і на виховання дітей.
Пане Антон, що робити сьогодні державним органам влади, і що, власне, вони мають робити, і чи вони роблять щось, щоб випрацювати якусь, власне, сімейну ідеологію, захист сім'ї і так далі? Що робить влада сьогодні для покращення інституту сім'ї?
Ну, я не думаю, стратегії в нас в країні я не бачу такої, щоб була стратегія відносно сім'ї, яка б, яка б була обґрунтована, ну, і нашими звичаями українськими, і основне, саме основне, на що я постійно наголошую, вибачте, можливо, за те, на біблійних основах, тому що це, ну, від того ми нікуди не дінемося, якщо ми будемо відходити від Бога. Це навіть е, мені люди, які приїхали з Америки ось зараз, вони кажуть, в Америці, коли е, люди наближаються до Бога, приходять ближче і стараються служити Богові, економіка зростає. Коли вони відходять далі, воно щось стаються, якісь негаразди і так далі. Європа сьогоднішня, вона сталася не тому такою успішною, що там були якісь оці різні теперішні збочення чи ще щось. Вона була зґрунтовані, їхні закони були на Біблії, на Біблії і на Слові Божому, тому то вони мають успіхи. Америка, Європа і протестантські країни мають успіх в тому, що вони дотримуються Слова Божого. І в нас стратегії як такої немає. Окремі депутати щось стараються робити, але це не є таким державним напрямком, щоби, щоби можна було досягнути якоїсь загальної мети і цілі, щоб була здорова сім'я в Україні. А як буде здорова сім'я, буде здорова держава.
Нещодавно в Рівному проходив марш за, за збереження традиційних сімейних цінностей. Ви були активним учасником зі своїми дітками. Чи, чи вдалося досягнути якихось результатів? Що ви хотіли цим сказати, коли так виходили і показово говорили про сім'ю?
Ну, ми хотіли сказати, що сім'я – це гарно, це добре, це благословенно. Я щасливий, що я маю велику сім'ю. У мого батька було десятеро дітей, у мене поки дев'ятеро, тому що сподіваємось на, на те, що в нас все буде добре. І хай Бог благословить кожну нашу сім'ю і родину в Україні, щоб ми цінності сімейні не боялися і не ховались, не думали, що це щось вчорашнє чи ще щось. Без, без сім'ї не буде майбутнього. Сьогоднішні ті течії, які хочуть прорватися в Україну, ну вони ж не можуть самі себе продовжити свій рід. Вони хочуть брати наших дітей і усиновлювати, і з них робити незрозуміло що. Тому то ми відстоїмо ті традиційні українські, християнські цінності, де є батько, де є мама, є сім'я. То саме слово, воно про щось говорить. Ви володієте англійською, я не знаю, як там звучить, але російською, українською воно повторюється. Сім'я, ну то тобто двоє батьків і п'ятеро діток, це має бути найменше.
Це щонайменше.
Якщо буде, якщо буде двоє, то навіть не відроджується рід людський, тобто воно зменшується, народжуваність і так далі. А це ж демографічна криза сьогодні в Європі, ми бачимо, що робиться. Да? Навіть тих біженців приймають, а чого приймають? Тому що люди не, не народжують дітей, а виховують собачок чи котиків, а вони ж не можуть забезпечити і пенсійного забезпечення, і всього решту. Тобто А українці сьогодні також мають е, приріст населення, можливо, ще й є, але відтік великій молоді і так далі за кордон. Тобто сьогодні в нас пенсіонерів більше, ніж працюючих в Україні. Якщо ми будемо, не будемо народжувати дітей, ми вмре нація і не буде, не буде України. Тому то всього найкращого тим, хто будує сім'ї, будуйте і не бійтеся викликів.
Пане Антоне, от ви глибоко віруюча людина. Що говорить Біблія про виховання дітей? І чи застосовуєте ви біблійні принципи у вихованні своїх власних дітей?
Звичайно, звичайно, це в Біблії є досить багато, я не можу процитувати всіх, Соломон дуже багато говорить про те, як виховувати дітей і напучувати дітей, виховувати їх в осторозі Господній і направляти їх в те русло, то це тільки біблійними методами, біблійними заходами. Я, я вже говорив трошки про те, що різочка, да, якщо батько не застосовує якихось покарань, я не кажу жорстокості до дітей ні в якому разі, але це обдумано і це те, якщо дитина десь не, не хоче слухатися один, другий раз, то, можливо, треба застосувати і такі заходи, але з любов'ю. Божа, Божа дисципліна – це є любов, і ми повинні поступати таким же чином.
Пане Антон, а багато людей бояться сьогодні а, вступати в шлюб, народжувати дітей. А, дев'ять дітей у вас. Скажіть, а, а, чи їм вистачає їсти? <laughs> Чи вони активні, чи вони живі, чи вони займаються взагалі?
Пане Олександре, я запрошую вас всіх, хто тут є присутні в студії, приїхати побачити. Мої діти сьогодні забезпечені, я вважаю, набагато краще, ніж був забезпечений в їхньому віці я. У нас було у батька десятеро, і коли батько приїжджав з Києва і привозив нам калач, той за п'ять копійок колись були такі калачі, і батон, то в нас було свято. Сьогодні на столі є цукерків багато, і вони перебирають, якого їм взяти, якого ні. Тому то нарікати сьогодні так, є тяжкий час, але я не знаю, в чому він. Набагато важчий час були, був, коли ми виховувалися. Я для того, щоб якісь мати свої кишенькові гроші, я йшов в ліс, ламав котики з верби весною і продавав їх біля центрального універмагу у свій час. Ото бізнес починав з того <laughs> свій і, і якось заробляв, і ми виживали, дякувати Богу. Я не нарікаю ні на що. Батьки мені дали, мама дала ім'я, тато дав прізвище, чогось великого вони не змогли дати, але я не, ніяк не нарікаю на своїх батьків. Я дякую, що вони мені дали життя.
Я чув, як гарно співають ваші діти. Вони активно задіяні в різних, в різних концертах, в різних виступах. Як активно вони працюють сьогодні?
Вони, дякувати Богу, активно працюють і в школі їх задіюють в різні і виступи, і олімпіади, і все решта. І я був сам активним учасником революції помаранчевої, також і революції гідності. Мої діти під час самих буремних подій співали на Майдані патріотичні пісні. Я радий за своїх дітей. Вони в церкві активні, вони співають в дитячому хорі, в дитячих хорах, підліткових і, і в молодіжних хорах, тобто задіяні в церкві.
є активними. Я дякую за це Богові, і без нього я сам, я не знаю, я не дав би ради, мабуть, але сподіваємось.
Пане Антоне, можливо, ви можете дати якісь поради нашим телеглядачам, які вже є батьками або в майбутньому планують ними стати?
Ну, то яка порада? Не бійтеся викликів сьогодення. Будуйте сім'ї, але з любов'ю будуйте сім'ї. Ну, ми часто чоловіки такі гонорові, ми кажемо, що от все ми і так далі. Але нам треба пам'ятати про те, що нас головами роблять наші дружини. Поки ми не маємо дружини, то нема над ким головувати. Тому то, завдячуючи своїй дружині, я щасливий, маю гарну сім'ю. І тому то раджу людям не боятися тих викликів. Я кажу, ми, ми виростали в багато тяжчі часи, і ну, криза сьогодні, кажуть, у нас економічна і ще щось. Те, що ми маємо сьогодні, навіть і не могло приснитися мені тоді, коли мені було там сім чи п'ять років. Я не міг мріяти про такі речі, які я маю сьогодні. Так що дякувати Богу, не бійтеся, вступайте в шлюб, народжуйте дітей і будьте благословенні, виховуйте їх на основі Слова Божого.
Пане Антон, скажіть, будь ласка, що сьогодні, що сьогодні варто робити батькам, щоб правильно виховати дітей і щоб уникати подібних історій, про яку я згадував на початку нашої програми, щоб діти не, не піднімали своїх батьків буквально в такому сп'янінні алкогольному і тягнули їх додому. До того ж, коли розповідали свідки, коли патрульна поліція намагалась підняти цю дитину, дитинка плакала: «Не забирайте в мене маму». Що сьогодні робити суспільству, всім людям, щоб схаменутися?
В суспільстві це є великою проблемою. Ми знаємо, сьогодні святкуємо п'ятсот років реформації, якими були німці до того, як відбулася в них реформація. Це, я думаю, що люди знають, вони без пляшки пива себе не уявляли, а тепер сьогодні німці є най, найпрацьовитішою і найуспішнішою нацією, тому то нам треба стремитися до того, щоб залишити те, що руйнує наше суспільство. Ви кажете про матір, яка, яку підіймали дитинка. В нас є також такі, такі сім'ї, такі діти, навіть мені приходиться опікуватися деякими. З інтернату дзвонять і кажуть, ми не можемо додзвонитися до батьків, а у нас комісія, нам треба, щоб вони приїхали з дітьми. Я приїжджаю додому, мати також не зовсім в гарному стані, і, і приходиться якось впливати і так далі. Суспільству треба схаменутися, алкоголь ні до чого доброго не приводить, куріння і так далі, ці всі звичаї, звички шкідливі, нам треба їх відкинути, нам треба навернутися до Бога. І християнам треба стати християнами. У нас країна, кажуть, що дев'яносто відсотків називають себе християнами, але коли зробили дослідження, то, то християн, таких, які елементарно дотримуються християнських Правил і звичаїв, мабуть, два відсотки нараховують, чи, чи не більше. Це, це, це жахлива річ. Ми називаємось християнами, треба бути християнами, і в нас це само собою відпаде. Нам треба будувати всі закони і державні, і наші особисті на підставі Слова Божого. Це має бути Конституція, основний закон, а все решта має бути похідне і ґрунтуватися на Слові Божому. Тоді в нас не буде таких проблем.
Ви як депутат особисто що робите на своєму окрузі, щоб достукатись до розуму людей? Окрім тих, можливо, економічних, фінансових питань, які часто вам приходиться вирішувати, чи торкаєтесь ви соціальних питань, питань культури, питань розвитку?
Звичайно, ми проводимо різні заходи і в школах, і, і в будинку культури, і от присвячені навіть сьогодні є можливостей дуже багато відносно е, святкування п'ятсотріччя реформації. Ми проводили різні заходи в школах, де дітям розказували, що це таке, і стараємося впливати різними заходами. Я кажу, неблагополучними сім'ями особисто займаюся вже, вже не, не один, а багато років в Колодинці є там проблемні сім'ї і так далі. Тобто, ну, і людям стараємось пояснювати, що це ні до чого доброго не приводить, і, і люди, які не, не, не вживають того ж алкоголю, вони запитують, а чого ви маєте те чи інше. Ну, зрозумійте, що якщо пачка цигарок сьогодні коштує скільки, і кожен день її треба витратити, то, то це вже якісь кошти. І якщо порахувати це кожен день, то воно набігає чимала сума і кажуть, звідки в тебе машина? Та от за цигарки я купив машину, ті, що ви скурили. Ну і все решта. Тобто стараємося щось пояснювати, не все вдається.
Дякуємо, пане Антон. Сподіваємось, що наша розмова підштовхне багатьох подумати про свою сім'ю, про те, як належним чином виховувати. Сьогодні кажуть, що як правильно виховувати дітей, знають усі, окрім тих, у кого вони є.
Я не знаю, як правильно. Біблія знає точно.
Шановні телеглядачі, користуймось правильними принципами виховання сім'ї, які закладені в Божому Слову, і нехай вас Бог благословить.
Пам'ятайте, дитина найбільше потребує вашої любові, коли найменше її заслуговує. Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень. Нехай щастить.
Нехай щастить.